Просто повне розчарування, скажу чесно, тому що, ну, ось я, наприклад, за трек, ну давайте якийсь там Сатурн, да, перший мій, який я випустив, я так розумію, що за весь рік з усіх платформ, з усього, усього, усього я зароблю, ну, приблизно, може, 400 євро з одного треку.
Чому? Угу.
Це просто мізер, це просто настільки мало, що це навіть не покриває, я не знаю, зведення і майстеринг. Я вже не кажу там про те, що будь-який трек, да, що це дуже велика кількість роботи. Ну, можливо, там, да, це не розуміє там людина, яка до цього не дотична, але я, як людина до цього дотична, яка розуміється в тому, скільки коштує записати живі барабани, а що окрім барабанів ще повинні бути синтезатори, зведення, майстеринг, ну, купа всього, текст, кліп, просування, ну, то це просто якась сума.
Угу.
Це можна навіть нічого не було давати. Це